Військові не раби! Військові не раби!
Це не страх перед строком, а віра в те, що держава стоїть за своїх. Разом ми боремось не лише за землю, а й за цінності, і ми не дозволимо їх знищити.
Щоб показати свою незгоду із законопроектами, які мають на меті посилити відповідальність військових за СЗЧ та непокору і невиконання наказу командирів. І на мою думку, на думку нашої організації, замість закручування гайок для військових і посилення відповідальності, варто навпаки закликати владу усунути основні причини СЗЧ і зробити те, що справді працювало, і те, що б дозволило одних повернути з СЗЧ в стрій, а інших навпаки стримувало б від вчинення правопорушення.
Ми показуємо, що готові боротися за права військових. В свою чергу вони борються за наше з вами життя.
Загалом питання ротації є критичне, воно є просто необхідне. Ви чули, що Джон повторив декілька разів, що перерва необхідна. Вона просто необхідна для тих людей, які служать в піхотній війні більше 3 років.
Так. Слава Україні!